У суботу, дев'ятого липня, в рамках чемпіонату України серед аматорів пройшла зустріч між футбольним клубом «Єдність-два» та футбольним клубом «Путрівка». Нагадаємо, що путрівчани посідають другу сходинку у групі і мають реальний шанс вийти до фінальної частини перегонів. Та гра у Плисках показала, що команда із Високівщини, м'яко кажучи, не зовсім готова до змагань такого рівня. Цьогоріч путрівчани не схожі самі на себе. Невпевнений виступ у чемпіонаті області, провали у чемпіонаті України, але будемо сподіватися, що хлопці знайдуть у собі сили і покажуть, на що вони здатні насправді. А щодо гри у Плисках, пропонуємо вам переглянути її фрагменти.
Знову футболієм, знову треба гол. Нас веде надія, нас тримає разом футбол. Синє, синє небо, жовті прапори. Україні треба на всі сто потужної гри. Україна вперед! О-о-о! Україна, давай! О-о-о! Україна вперед! О-о-о! Перемагай!
У Європі чути наші голоси, золото здобудем,
Пограємо завжди, що є сил.
Хай тремтить суперник, навіть супертім. Поле перевернем,
А докажем, що ми круті. Україна вперед! О-о-о! Україна, давай! О-о-о! Україна вперед! О-о-о! Перемагай! О-о-о! Україна вперед! О-о-о! Україна, давай! О-о-о! Україна вперед! О-о-о! Перемагай! Жовто-синя хвиля по трибуні йде, українську силу усьому світу ми доведемо. Україна вперед! О-о-о! Україна, давай! О-о-о! Україна вперед! О-о-о!
Знову футболієм, знову треба гол. Нас веде надія, нас тримає разом футбол. Синє, синє небо, жовті прапори. Україні треба на всі сто потужної гри. О-о-о, Україна вперед! О-о-о, Україна, давай! О-о-о, Україна вперед! О-о-о, перемагай!
У Європі чути наші голоси. Золото здобудем,
Пограємо завжди, що є сил.
Хай тремтить суперник, навіть супертім. Поле перевернем,
А докажем, що ми круті. О-о-о, Україна вперед! О-о-о, Україна, давай! О-о-о, Україна вперед! О-о-о, перемагай! О-о-о, Україна вперед! О-о-о, Україна, давай! О-о-о, Україна вперед! О-о-о, перемагай! Жовто-синя хвиля по трибуні йде, українську силу усьому світу ми доведемо. Україна вперед! О-о-о, Україна, давай! О-о-о, Україна вперед! О-о-о, перемагай!